П'ять доказів того, що котики охороняють нас щодня. Перше. Котики бояться води. А отже, коли ви йдете у ванну, вони йдуть з вами, щоб слідкувати, щоб ви не втопилися. Друге. Котики сплять біля вас, щоб у разі небезпеки вони могли першими розбудити вас. Третє. Коли вам погано, погодьтесь, вони завжди поруч, щоб знизити рівень стресу та попередити ризик інфаркту. Четверте. Киця ніколи не з'їсть щось погане, а якщо сумніваєтесь, чи свіже м'ясо, дайте їй шматочок. Якщо їсть, то і ви можете. П'яте. Чи знали ви, що однією з причин завершення епідемії чуми, яка забрала половину населення планети, були коти? Бо вони знищували щурів, які переносять бріг з чумою. Котики – наші охоронці. Любіть їх, цінуйте та оберігайте.